Вибивали підпис у повістці. У мережі поширюють відео побиття чоловіка, якого нібито змусили підписати документи на мобілізацію. Ба більше, за даними ЗМІ, до цього залучили людину зі сумнівною зовнішністю. На кадрах видно, як під час нанесення ударів поліціянти стоять осторонь і спостерігають. Після того до побиття доєднується і чоловік у військовій формі. Ймовірно, інцидент стався у Чернівцях у міському Т Ц К. На відео видно, як після побиття потерпілому дають документ, який він підписує. До слова, це відео датоване тридцятим липня дві тисячі двадцять другого року. Втім, у мережі з'явилось лише тепер. За даними ЗМІ, раніше правоохоронці відкрили кримінальне провадження щодо інциденту. Втім, начебто досудове розслідування не проводять, бо у справі фігурують військові та поліція.